Вітання! Такий чудовий січневий ранок, а я буду зарибнювати ставки амуром. Ось вони в малявниці. Я їх привіз вчора пізно вечором. В пакетах з киснем вже запускати не хотів, хотів подивитися, щоб вони побули до ранку і вже тоді їх випустити в ставки. На цей ставок піде більший амур поважу, а ще в мене є ось верхній ставок за метрів 40 буквально звідси. Там піде менший амур. Я їх розділив на дві кубки. Тут декілька штук, там декілька штук. Це все зробив з підручних засобів. Вночі, повторюся, рибу привіз вночі всю. Вони були в пакетах, поки вони постояли з 20 хвилин, щоб нормувалася температура води. Далі я їх висипав в ці імпровізовані відстійники і вже сьогодні зранку от буду зараз їх запускати. Взяв з собою відро, вагу, от, сачок, піду по лінійку. Зараз поміряю, поважу найбільших і найменших, щоб знати, і порахую кількість, яку я буду сюди запускати. В кінці минулого року я бився себе в груди, це ще місяць назад, якраз був кінець минулого року, що більше риби запускати не планую цього року, маю на увазі. Тому що цей ставок буде спускатися осінню, жовтень-листопад місяць. Але після льоду, після всіх зимових перипетій, дивіться, що в мене залишилося водорослів. Тобто вони не зігнили, не пропали. Уявляєте, що буде липень, серпень місяць, як вони розростуться тут, що їх буде. Там ще от лотоси, ми листя зараз повідкидали, але теж розростуться. І вже 1/3 озера, оця половинка 1/3, вже все, вже без чистого пресу, все в водорослях. Тут я понасаджував був осоку, камиша, очерету. І озеро в мене почало розростатися. Тут травичка так густо насіяна, ось і в цьому місці також бачите, що є. Це є січень місяць. А що буде літом? То воно заросте ця частина і ця частина. От, тим паче, що почали рости одиночні.
Минулого року воно так було з одиночних. Ці одиночні розростуться вай-вай-вай. Тому я все-таки наважився і придбав амура, щоб він мені тут трошки то підчистив. У мене тут є більше 10 амурів, до 12, десь в тих планах. Є і 3-кілограмові, є і, звичайно, такі десь півкілограмові амури. Але вони у мене звикли на цьому ставку збирати поверху траву. Я їм весною привозив ряску, вони починали збирати, а протягом року, теплої пори до середини жовтня буквально завжди косив траву і по підставок, і біля саду. І вони збирали поверху все. Тобто не під'їдали мені, не підчищали водорослі. Надіюся, ось ці товариші будуть їсти іменно водорослі, що вони навчені на водорослі, а не то, що їм кидають поверху. І підчистять цей ставок. Верхній ставок у мене ще більше був заріс, але минулого року там три амури зробили таку революцію, такі півкілограмові три амури. Вони буквально одну третю, одну четверту ставка почистили. Все, багато говорити не буду. Беру зараз сачок, витягаю тих друзів, більших в цей ставок, рахую, важу, міряю найбільших, найменших і до випуску. Вибрав більших і йду запускати. 25 штук більших. Ось вони. Ще скільки менших не знаю, ну теж не менше 25 штук. І все, опускаю їх сюди. Найменший має 24 см, найдовший 30. Тобто вага їхня від 250 грам до 400 грам. Два таких є 400 грамових більших, а решту тут менші. Це на той ставок я запускаю більших, оскільки тут ще мала залишитися 1 кілограмова щука. Щоб вона ними не ласувала, я сюди запускаю більших. В іншому озері з хижака тільки невелика форель, тому на верхній ставок буду запускати менших. Такі розклади. Так. Зараз їх спочатку перелию з відра в сачок і сачка вже ніжно випущу. Вони вже в сачку. Живенькі, здорові, не полущені. Саме важливо, без видимих ран, без ніяких пошкоджень. Всі ціленькі. Думаю, що відсотків 90 має вижити. Тому я їх випускаю. От. Все. Пливіть.
Пливіть, розпливайтеся, звикайте до нової водойми. Це ж буде новий дім. Цей ставок. Глибина тут його до 1,80 м. Площа приблизно 250 квадратних метрів. Якщо взяти так чисто арифметично, то забагато цих амурів на цей ставок. 25 штук, ще плюс десь 12 є. Ну, є ще, до речі, 3-кілограмові. Тобто вони мають тут виїсти траву добре. Мали би, напевно, вичистити все. Ну, так підозрюю. Я буду спускати осінню ставок і верхніх, також верхніх цей ставок, і більших позабираю. Від 1,5 кілограма, від 1,5 кілограма амура вже буду забирати на їдження. А менше ще залишиться. Коли замовляв амури, я просив десь 15-25 штук взагалі, в загальному, але продавець мені віддав всіх, що мав. Я вже думаю, ладно, раз така п'янка, заберу вже всі і розподіляю їх. Їсти їм, що тут буде, повторююся, я постійно кошу трави, круг ставка, круг саду. І одні, можливо, будуть їсти поверху, інші будуть їсти ті трави, що ростуть в водорослях. Можливо, всі будуть їсти і поверху, або в водорослях. Подивлюся. Минулого року я сюди запустив двох таких півкілограмових, то вони збирали хліб. Іменно ті двоє. І не я бачив, щоб вони збирали траву. А перед тим, що купував, вони звикли до того, що я їм кошу траву, привожу рязку і так харчуються поверху. Але хліб вони не їли. Їли тільки ті два більшеньких, які, ну, добряче підросли. Чому я амура ще сюди запустив? Та тому що він в мене після щуки найкраще росте. Ті от 250-400 грамові на кінець сезону вже мають мати кілограм півтора. Це не короп, який в мене росте довго, нудно і паскудно. А оці друзі, тим більше це двохрічка, він буде рости оперативненько. Головне, щоб ніяких катаклізмів не було. І так він має швиденько до кінця року набирати. Тобто 3-4 рази набрати ваги. Як є кормова база, ще його підгодовувати травою, буде рости добре. Все, багато вам не слюнявлю, дорахую менше амурів і запускаю на верхній ставочок. Це я вже на верхньому ставку, порахував їх, поважив, поміряв. Зараз буду їх випускати сюди. Цей ставок по площі чуть-чуть менший за нижній ставок. Тут вода мутніша, вода звідси сюди попадає з джерела, труба напроти.
Йде вода і витікає вона в цьому місці і йде мені ось такий я зробив умивальник, трубу, і по трубі стікає в нижній ставок. Ось нижній ставок, і по прямій по трубі все валить вода туди. Тобто ставки з'єднані один з одним трубою. Тут я чуть-чуть піднімав осінню берег, бо було трошки занизько, забрав звідси землі, трошки вглублялося. І підняв, оскільки згори може стікати вода або з цього боку, і тоді, щоб не було в мене переливу, хоча за 5 років, як я той ставок облагородив, не було жодного переливу. Але на майбутнє все ж таки я вирішив підстрахуватися і на сантиметрів 20-25 підняв берег. Так, іду я їх випускати в цей ставок. Тут водорослів не менше, тут все одно покрито водорослями і травою, так що з кормом в них проблем не буде. Тут тільки є три амури, ті районі від кіло до 1,5 кілограмових. Я їх минулого року пускав, двох півкільових пустив сюди і один залишився з малька. Він підріс десь до кілограма. Ці сюди, ну, якщо не буде хватати водорослів їм, я їх не буду хватати їжі, я трохи їх переселю в нижній ставок тоді. Але подивимося, я думаю, що все буде добре, має хватати. Так, по традиції скажу, що мали найменший 17 см, там є ще один геть маленький, я його вже рахувати не рахував. І їх оце 17 сантиметровий, а так вони в основному 23 см мали. Сюди вибрав. Ну, ще є один маленький, трошки більший на мізинець, не знаю, де заховався, не буду їм каламутити. Майже не пошкоджені, тут їх є 28 штук. І все ж таки я поділив їх, було 56 штук. Три штучки я ще додав в нижній ставок, щоб порівну тут 28 і сюди 20. І на нижній, і на верхній по 28 штучок. Все, сачок відпускаю і хай ростуть, набирають ваги, проїдають цю зайву рослинність. Цей ставок я планую спускати через рік. Тобто нижній в осінню 25-го, а цей осінню 26-го. Також подивлюся, що підросли. Ну, ці мали би мати до кілограма в кінці сезону. Ну, грам 800 точно мали би мати. Все, не мучу їх, відпускаю. Так, відпускаю я їх.
О, перший пішов. Не хочуть виходити. Збилися вниз всі, зараз підуть. Оце найменше такий був. Я таких чуть-чуть менших осінню сюди запускав 50 штучок. Купляв тут мужчини неподалік від мене. Ну, з тих 50, що з 5 я вже бачив, точно було. Відійшли, здохли. Ну, шансів, що такі маленькі виживуть, дуже мало. Якщо буде доростуть до таких розмірів 5 штучок з 50, це буде зашибісь. Тому вам, та не тільки вам, всім рекомендую брати зарибок двохрічний від 200 грам. Ну, 150 це мінімум. Малька не варто купувати. Він довго росте, багато відходу з нього. Так що не рекомендую брати дрібну рибу. Від 150 до 300 грам не будуть найшвидше рости. Ці, повторюсь, мали би мати вже під 800 грам на кінець сезону, якщо все буде нормально, без всяких природних катаклізмів. Основна риба на цьому ставку у мене тут форель, є, звичайно, і короп, і лин, і карасі. Але ставку я роблю на амура. Він швидко росте, виїдає досить багато трави, підчищає ставок. От бачите, що тут у мене діється. Амур це допоможе почистити все. Його любиме лакомство — це коріння очерету, осоки, камиша. Це ж білкова їжа. Коріння, це ж білок. Не будуть то виривати, витягати і куштувати. Ну, ці маленькі ще ні, а вже такі від кілограма, може і більше, вони от цим будуть ласувати. Все, буду тримати вас в курсі, що діється на ставках. До зустрічі!